Ми зараз вийшли на такий період життя, коли формується нова культура, коли ті, які привикли жити на низьких вібраціях, їх буде все менше і менше. Тому зараз, коли я бачу, що людина свідомо вибирає ненависть, злість, осуд, там якісь образи в сторону інших, коли я бачу, як пишуть коментарі, коли тебе обзивають, коли на тебе намагаються насипати якогось гімна, вибачте. Знаєте, що я роблю? Я просто блокую таких людей. Хтось скаже, так а чого ж ти блокуєш? Ти, напевно, горда, вислухай. А я вам скажу. Тому що колись так вчили нас. Ой, треба вислухати. Нам не давали інструментів, як відстоювати свою думку. Нам не розказували те, наскільки ми люди, кожна людина в цілому є особлива і унікальна. І ніхто не має права говорити в сторону іншої людини негативно. Якщо ти вирішив чи вирішила жити в негативі, це твій вибір. Но якщо я вирішила розвиватися, якщо я зробила вибір бачити в цьому житті тільки хороше, і навіть з найважких ситуацій, які можуть бути в житті, я беру урок, я виходжу із нього переможцем і йду далі, і я дякую Богу за цей урок, за цю важку ситуацію, то я не потерплю у своєму колі людей, які хочуть тебе просто, скажімо, зрівняти з плінтусом. І це нормально, друзі, запам'ятайте, ви є унікальні, ви є геніальні, ви є цінний скарб, і ніхто не має права плювати вам в лице. Ніхто. І коли ви навчитеся поважати себе, зараз я звертаюсь до тих, хто обливають брудом, тоді ви навчитеся поважати інших. Не потрібно лізти зі своїм брудом в хату, да, в душу іншої людини. Не потрібно зовсім. Тому, що я хотіла сказати? Я закликаю всіх, я рекомендую, якщо в вашому житті є люди, які хочуть висипати на вас свій бруд, блокуйте їх, удаляйте, ідіть мимо. Не звертайте уваги, не тратьте свій час дорогоцінний, не тратьте свої енергії на те, що вам не приносить ніякої користі, на те, що вас не збагачує. Не тратьте свій час. Краще подивіться в сторону свого розвитку. Краще почніть любити себе, поважати себе і як наслідок будете мати біля себе самих найкращих людей. А таких просто банити. Все, я вас обнімаю і не забувайте, ви унікальні. Всі і кожний.